Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, 11 грудня. На минулому занятті ми вчилися складати описові розповіді про предмети, які можуть бути в мішечку Святого Миколая. Впевнена, що ви всі склали розповідь про свої подарунки. Дякую за відео, хто надіслав. А сьогодні ми вивчимо вірш Олени Ерато «Зимова казка» за допомогою мнемотаблиці. Але спочатку уважно розглянемо зображення на екрані та доберемо слова ознаки і озвучимо відповідь на запитання «Зима яка?». Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Люта. Активно допомагайте. Білосніжна, іскриста, м'яка, довга, сніжна, королівська, морозна, вітряна, льодяна, срібна, пухнаста, чарівна, весела, зоряна, колюча. Дякую, малята! Ми впорались з цим завданням. Розгляньте таблицю, за допомогою якої ми вивчимо вірш «Зимова казка», який написала Олена Ерато. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвиває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця в білій казці, чарівниця.
Діти, якщо ви будете уважно стежити за таблицею, то зможете дуже швидко вивчити вірш. Таблиця складається із 9 частин, на кожній з них є підказка. Давайте розглянемо першу. Зима кружляє і сміється. Пора року зима дуже радіє тому, що настав її час. Вітерець за нею в'ється. Вітер – це помічник зими. Він завжди з нею, буває сильний, буває слабкий. Сніг, мов хутро, розвиває. Вітер буває такий сильний, що може розвивати так сніг, що він стає наче хутро на якийсь із тваринок. Білі крила розправляє. Взимку бувають такі хурделиці та заметілі, що на вигляд, як наче білі крила летять у повітрі. Вкриті килимом всі стежки. Сніг іноді порівнюють з килимом, бо він покриває всю землю і оберігає її від сильного морозу. Бурульки сяють, мов сережки. Бурульки з'являються на дахах, коли пригріває сонечко. Вони виблискують і нагадують сережки. І зима, як справжня птиця. Автор вірша порівнює зиму з пташкою, у якої гарне, довге та біле пір'ячко. В білій казці. Взимку земля, дерева, кущі, будинки покриваються снігом або інієм, і все це виглядає, наче в казці. Чарівниця. А й справді, зима, наче чарівниця, своєю чарівною паличкою може зробити сріблястими стежки і доріжки, скувати льодом річки та озера. Малята, чому автор назвала свій вірш «Зимова казка»? На мою думку, тому, що нежива природа оживає, а це буває лише в казці. Прослухайте ще один раз вірш. Олена Ерато «Зимова казка». Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвиває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця в білій казці, чарівниця.
Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, як і мені, і ви з легкістю його запам'ятаєте та прочитаєте своїм рідним, а також мені. Я буду дуже чекати на ваше декламування. Рядки вірша надихають на творчість. Пропоную намалювати зимовий пейзаж. Розділяю аркуш на пагорби і простір. Зафарбовую. Правильно тримаю пензлик трьома пальчиками. Періодично змочую його водичкою. Пагорби я теж зафарбовую в білий колір. Малюю стовбури ялинок. Це перша, а друга трохи далі розміщується. Зеленим кольором зверху вниз малюю лінії, гілки. Зверху гілочки менше, а знизу довше. Малюю вже по підсушеній фарбі. Накладаю зверху фарбу, тому водички беру небагато. Ось такі пухнасті ялиночки. Будиночок малюю білим кольором. Дах. Це дерева біля будиночка. Садочок. Малюю коричневим кольором тоненьким пензликом. Гілочки. Ось. Ще дерево. Дах домальовую коричневим кольором. А це віконечка, круглий місяць, на деревах іній, на даху теж домалюю більше снігу, димар і димок. А це іній на ялинках. Біля дерев ростуть кущики, я їх зображую білим кольором. Ватною паличкою малюю сніжок, він додає казковості нашій картині. Можна зобразити простір синім кольором і намалювати зимовий пейзаж тільки синім та білим кольорами. Подивіться, які білі ялинки в снігу, білі будиночки. Віконечка можна намалювати ватною паличкою 4 крапочки скельця, білі дерева, кущики.
Подивіться, малята, як я намалюю місяць. Кришечку з-під фарби я замалювала білим і притулила. І який місяць вийшов рівненький. Ось такі картини в мене вийшли. Малята, можете обрати, намалювати синім кольором або блакитним. Можна придумати свій пейзаж із сніговиком. Зима — казкова пора року, і ваша картина буде незвичайною. До зустрічі, малята! Чекаю фотографій ваших робіт.